Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні я вам зачитаю прогноз погоди у Тернополі. У Тернополі 14 травня ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 16 градусів, а вночі плюс 7 градусів тепла. На Тернопільщині 14 травня похмура погода буде триматися не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура повітря вдень плюс 15 градусів, а вночі плюс 9 градусів тепла. Всім, хто дивиться зараз цей сюжет, я можу побажати вдалого, гарного дня та в цілому всього найкращого.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.